Задумка була проекту така, щоб показати творчий доробок маловідомого фотомитця як локальна культурна спадщина, як частина нашої національної спадщини. Митрофан Янцевич – це фотоаматор, збирач української старовини, то людина, яка внесла великий внесок в нашу історію, в нашу локальну культурну історію, в нашу спадщину і залишила слід. Ми збирали колекцію роками, тому що світлини, які ви бачите на виставці, це лише маленький-маленький-маленький такий, якась часточка.
Наш музей Березнівський краєзнавчий став таким культурним осередком. Мабуть, не тільки міста Березни, а і громади, а мабуть, і Рівненщини. Чому? Бо про нього знають, про нього говорять. А це вже другий проєкт, реалізований в рамках Українського культурного фонду, але він є, мабуть, набагато амбітніший. Чому? Щоб ви розуміли, ці фотографії, власне, як кожен з вас пройдеться, ну, я більш ніж певна, що знайде якогось свого далекого родича на цих світлинах. Це було дуже непросто. Чому? Тому що фотографії вишукувалися е, з сімейних архівів березнівчан, е, фотографіям подекуди сто років, так?
Більше навіть.
І е, дуже непросто було працювати е, дизайнерам, е, оскільки фотографія ось такого малесенького розміру, так, і інколи буває навіть і без очей.
Вони були такі часто знищені, часто знищені.
Ну, а вони її от довели, от дивіться, до таких світлин. І знаєте, що найприємніше? Що це наша ідентичність. Ви просто подивіться на фотографії, наскільки красиві українці сто років тому, які образи, які вишиванки, які віночки. От скажіть чесно, ну невже сучасні діти чи жінки так вдягаються? Правда не вдягаються? Значить, ми щось робимо неправильно. Значить, нам є чому повчитися з цих світлин.
В рамках проєкту запрацював сайт Березнівського краєзнавчого музею. Досить такий достойний сайт.